Добрий день, шановні. Сьогодні був в районі Більбао і бачив таку красоту. Хочу поділитися, показати, як навкруги красиво. Дуже гарно. Зелені, зелені луки. І все це дуже файно. Люди за цим дивляться, роблять красоту таку. Реально, реально роблять кругом себе таку красоту. Як і на землі, так і в місті. Навіть не передати просто словами, це треба все бачити. Дуже, дуже гарно. Отаке. Така площадка, такі клумби біля хати дома у людини. Отак все гарно. Дякую всім за перегляд.